Блять, гострі приколи. Оцей соус сракорозривний. Булдак ікс два Spicy. Кажуть, теж сракорозривна штука. Ну а це вже, якщо ми повністю не згоримо, то після цього, ну я не знаю.
Фу. Оце, оце убирай, убирай, бо тільки від одного його виду.
Да, від, від цього вигляду вже, блін, в пот пробирає. Домовимось, хто перший вип'є молока, той підар.
Той лох.
Да, той лох, да. Хто перший вип'є молока, той лошара.
Той лох, а хто другий, той підар.
Єба. Єбать, блядь, сука.
Це, бля. Олексій, ну нахуя, <laughs> блядь.
Блядь, все, пацани, пизда нам, короче.
Єбать.
Не поминайте лохом. Ну, короче, блядь, мені вже пальці пече. Ой, короче, пацани, що? Був, ра... Був радий з вами <laughs> дружить.
Да, давайте.
Не, нормально. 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 Дмитро, ти там живий? <laughs> Може, окуляр вдягнеш?
Бля.
Єбать.
Бля.
Срав, срав, срав пердів ще хотів, єбать. Фух. Ніхуя, ніхуя, блядь. О, блядь, єбать. О. Сука. Нихуя. Пиздато, блядь. Фу, блядь, ебать, нахуй. Уш. Спекотно, блядь. Серега, напиши хоть, блядь, через скільки воно попустить. Ух. Розмовляти можу, це заєбісь. <laughs> Блядь.
Бля.
Фу, блядь.
Ай, бля. Ой, бля.
Ну, блядь, да.
Бля.
Походу, півко це, блядь, не, не найкращий варіант. О.
Эй,
Блядь, що, really? Блядь, чувак, блядь. <laughs> Блядь, заїбав на. Ох, сука. Блядь, ебать. Може тобі сирок дать? <laughs> Сука, бля. Чувак, я просто сейчас буду ригати від того, що ти ригаєш. Це не сльози, це дощ, блядь. <laughs> Самотній свінгер не плаче, блядь. Ух.
А за скільки ми з'їмо содержимое пакета?
<laughs> Блядь. Сам жри хуй.
Фу, бля.
Фу.
А.
Фух. Є. Коротше, ми це зробили, да?
Єбать.
Димон, зробили?
Да, зробила.
Зробили все, дай п'ять. О, гуляй.
Єбать.